Отже, я вітаю вас на маленькій міні-презентації наших тарифів курсів «Формула німецької А два», «Формула німецької Б один» та «Формула німецької Б два». З понеділка я буду робити дні відкритих дверей на наших курсах, де можна буде переглянути повністю їхнє, їхнє наповнення зсередини. Маю на увазі на платформі, що туди входить, які матеріали, що таке наші клуби і тому подібне. Зараз я хочу зробити просто коротку презентацію тарифів, аби вам, в принципі, було зрозуміло, що це таке. Отже, я запрошую вас на свої курси. Нагадую, що у нас є три курси: курс А два, курс Б один та курс Б два. Всі ці курси мають по три тарифи. Так, у нас існує тариф стандарт, тариф X та тариф преміум. Зараз ми з вами будемо детально переглядати, що входить в кожен з тарифів. Отже, дивимося. На тарифі стандарт курсу А два вас очікує тридцять уроків, так, це у нас є десять лекцій курсу, тридцять лексичних уроків. Що мається на увазі? Тобто у нас є десять лекцій, кожна лекція містить три граматичні уроки, так, тобто одна лекція містить три граматичні уроки, відповідно, всього їх буде тридцять. Також кожна лекція містить лексичні уроки, насправді це там не просто уроки, це така велика досить система, де є прямо записані мною і зняті уроки по слуханню, уроки по читанню, по письму і уроки по м, говорінню. Так? Тобто я прямо таки знімала окремі уроки для рівня А два, тому що ці навички, їх супер складно тренувати на рівні А два, учень ще не може справитися з цим повністю самостійно, тому у нас окремо є модулі для відпрацювання лексики, так, які називаються Wortschatz Training, так, і окремо у нас є лексичні уроки, які зняті, записані мною на цьому курсу, і це все на цьому курсі, і це все входить в цей тариф. Також у нас є тридцять граматичних уроків, це вже я сказала. У нас сюди входить також база матеріалів, мається на увазі різні книги, фільми, серіали німецькою мовою. Це у нас є окремий приватний телеграм-канал, куди всі ці матеріали входять, і ви отримуєте до нього доступ. Також, звичайно, сюди входить чат учасників курсу, тобто навіть якщо ви купляєте тариф А два, ви все одно не залишаєтеся сам по собі на призволяще. В цей чат є додані наші куратори, наші вчителі, вони контролюють процес навчання, дивляться, в кого є які запитання, тому за це можете не переживати. Також, також сюди входять тридцять інтерактивних словників, мається на увазі як основний словник до лекції, до лекції, так, де кожен, кожна лекція має свій словник. Також аналогічно сюди входять різні словники по типу словник різних форм, так, правильних, неправильних, словник керувань, тобто все, що вам буде необхідно. Загалом їх є не тридцять, а може близько тридцяти, так, тому що кожна лекція, вона там має свої власні якісь словнички. Також сюди входять готові шаблони для написання листів. На рівні А два це не обов'язково, але ми їх створили і вирішили вам додати їх до курсу. Супер, дуже добре. Далі у нас іде тариф X. Так, це у нас є сам тариф цього курсу.
Тільки він є підвищений. Що мається на увазі? Тобто сюди входить тариф стандарт, все те, що ви тільки що бачили на тарифі стандарт, плюс сюди входять ще деякі якісь а, такі, скажімо, цікавинки. Що це таке? Це наші авторські клуби, а, які ми постаралися зробити контентними. Тобто, наприклад, хтось любить читати, ми зробили для них читацький клуб. І туди входять, це на нашій платформі прямо, і туди входять різні-різні книги, зазвичай це адаптовані для рівня А два, де ви можете собі читати додатково і робити до того різні завдання. Я пізніше буду показувати, як це виглядає зсередини. Також сюди входить медіаклуб, це різні, ви можете прочитати собі перелік, чого саме, що саме сюди входить. Так? Це у нас є різні зошити, воркбуки по фільмах, по серіалах, по мультфільмах відповідного рівня. Далі це у нас є аудіоклуб, куди входять знову ж таки різні завдання на аудіо, на слухання, тобто це окреме концентроване тренування саме слухання вашого. І це є окремий клуб, це не є вже частина нашої лекції, так, а це окремий клуб, куди ви заходите, маєте різноманіття уроків, де ви виключно тренуєте слухання. Це окрім основного того, що у вас є. Тобто у вас усюди входить і тариф стандарт обов'язково, так, тобто він сюди сто відсотків входить, але сюди ще входить щось додаткове. Також у вас є екзаменаційний клуб, це невеличкий клуб для рівня А два, тому що ви знаєте, що, на екзам... що екзамени рідко хто на рівні А два здає. Також в подарунок сюди буде входити десять шпрах-клубів, так, тобто просто розмовних практичних занять по темах нашого курсу. Є десять лекцій і буде десять е, мовних клубів. І сюди також входить ей ай-асистент. Що це у нас є таке? Це є бот, розроблений нашою командою для того, аби ви могли перевіряти своє говоріння, яке ви отримуєте на платформі як завдання, і свої письмові завдання, тобто листи. Тому що все решту автоматично перевіряє платформа, так? А от такі великі розгорнуті відповіді або своє говоріння, ви тепер зможете працювати з цим і тренувати його за допомогою нашого ей ай-асистента. Я думаю, що з цим ви розібралися, ви також можете детальніше перечитати, що куди входить, щоб я не займала багато вашого часу. Також сюди входять додаткові граматичні міні-курси. Так, це, наприклад, є якийсь міні-курс по керуваннях, або є якийсь міні-курс, допустимо, по партиципу zwei, або є якийсь міні-курс по прийменниках. Так? Тобто ми ще такі різні міні-курси маємо на платформі, і ми всі їх сюди поміщаємо. Тобто тариф X відрізняється від тарифу стандарт тим, що сюди входить теж повністю весь курс, але окрім цього сюди входять ще різні такі всякі приколи, так? Тобто різні ось ці клуби, які у нас є як на платформі, так і окремо. І також сюди входять розмовні клуби і наш ей ай-асистент. Це такий супер-супер смачний, класний тариф, насправді, Серед всіх тарифів, які у нас є, він мій найулюбленіший. І далі у нас є також тариф преміум, це вже такий luxury тариф, так, тому що що сюди входить? Сюди входять повністю всі функції тарифу стандарт, тарифу X, тобто повністю весь курс, повністю всі ці клуби, і ще додатково сюди входить теж А І-асистент для тренування вашого говоріння, плюс в чаті на тарифі преміум ви будете саме зі мною, я буду контролювати ваше проходження у плані того, що ви будете мені задавати якісь питання, щось комусь незрозуміло, щось комусь треба додатково пояснити, тому в, в цьому чаті я буду, так, тобто ви будете під моїм наглядом. Плюс у вас буде також щотижневий розмовний, розмовний клуб, це буде чотирнадцять розмовних клубів на рівні А два, це буде заняття протягом ста днів щотижня, так, курс А два розрахований на сто днів, і це буде щотижневе заняття. Цим відрізняється тариф X від тарифу преміум. Думаю, з цим зрозуміло, тому що там у нас тільки десять розмовних клубів входить, а тут чотирнадцять. Йдемо з вами далі. Далі у нас є тариф стандарт курсу Б один. Сюди входить, знову ж таки, тридцять уроків курсу, так? Тобто у нас є десять лекцій, кожна лекція містить три повноцінних уроки. Що входить в кожен урок? Туди входить, звичайно ж, словник, так, де ви вивчаєте всю лексику. Туди, звичайно ж, входить е, граматичний урок, так, тому тут у нас є тридцять відеоуроків по граматиці, ці уроки повністю веду я. Потім у вас в, після кожного уроку по граматиці є модуль по відпрацюванню граматики, відповідно, у вас також виходить тридцять модулів по відпрацюванню граматики, бо є тридцять уроків, кожен урок містить відеоурок, містить модуль по відпрацюванню граматики, кожен урок потім містить словник, який ви вивчаєте, і потім у вас ідуть а, лексичні модулі. Так, що таке лексичний модуль? Також кожен урок його містить, це у нас є вже робота з читанням, слуханням, письмом та говорінням. Відповідно, таких лексичних модулів також є тридцять. Також сюди входять, звичайно ж, база матеріалів, чат учасників курсу, все те саме, що на рівні А два, де ви можете переглядати різні фільми, серіали. Це у нас є як такий телеграм-канал, де просто є оці матеріали виставлені, ви можете собі це переглядати, цим користуватись. Також сюди входить, входять готові шаблони для здачі екзамену. Мається на увазі мої якісь авторські напрацювання, так, ну це така невеличка, невеличкий розділ, тому що у нас на тарифі Б один стандарт не входить екзаменаційний клуб, так, на відміну, наприклад, від тарифу X, де у нас входить, знову ж таки, як і на тарифі стандарт, у нас входять усі ці клуби, тобто у нас входить сюди книжковий клуб, бо перегляньте, тут, до речі, досить таки багато книг на рівні Б один ми даємо, так, тобто це повністю у нас буде все окремо, окремий книжковий клуб на платформі, де у вас будуть книги виставлені, я це все вам продемонструю з понеділка, і ви собі зможете виконувати до них різні завдання. Те саме медіаклуб, це різні воркбуки по мультфільмах, фільмах, серіалах, ви собі їх отримуєте, отримуєте посилання, точніше не посилання, а прямо від нас таке відео того фільму, мультфільму і серіалу, і ви можете собі працювати з воркбуком над ним. Я думаю, що ви неодноразово бачили це в різних школах.
Це окремо зазвичай продається так школами. Від нас це йде просто уже як, власне, ем, скажімо так, наповнення нашого тарифу X. Також у тариф X входить аудіоклуб, де ви зможете активно тренувати своє аудіо додатково. Також сюди входить екзаменаційний клуб. Отут же таки, власне, є така серйозна підготовка до екзамену Б один. Хто хоче підготуватися, рекомендую звернути увагу на цей тариф X. Тут ми даємо матеріали на нашій платформі до підготовки до різних екзаменів. Це може бути і, е, це може бути і Д Т Ц, так, це може бути, наприклад, і Goethe, це може бути, наприклад, і Тельк. А також сюди входить десять розмовних клубів як подарунок, так, тобто це додаткова опція саме до Чорної п'ятниці, і сюди входить той самий А І-асистент. Ви можете зупинити, почитати наповнення цих клубів, бо ви розуміли, що це не просто якісь там один-два матеріали, це справді багато. Я, знову ж таки, не хочу це перечитувати, бо не хочу затягувати це відео. Далі у вас також, звичайно ж, на тарифі, точніше на курсі Б один є тариф преміум. Що сюди входить? Входить все те, що входить в тариф стандарт та в тариф X. Плюс додатково сюди входить, знову ж таки, чат зі мною, де ви зможете задавати мені питання, де я буду вас, вас супроводжувати. І сюди входить прямо таки вже щотижневий розмовний клуб. Так, це буде всього дев'ятнадцять розмовних клубів протягом чотирьох з половиною місяців. Відповідно, ви самі розумієте, що це вже в два рази більше, так, в два рази більше живих занять. На занятті у нас ні в якому разі нема там десять людей чи вісім людей. У нас зазвичай до шести людей на одному розмовному клубі. Це цілком комфортне число. До того ж, варто пам'ятати, що дуже часто хтось щось пропускає, тому зазвичай на цьому клубі там працює десь четверо людей, так? Тому це суперкомфортна цифра. Кожного тижня ви маєте розмовний клуб по темах курсу, не просто якийсь з воздуху взятий, це все йде по темах курсу. Супер, дуже добре, надіюся, що це зрозуміло. Далі у вас є курс Б два, тариф стандарт нашого курсу Б два, туди входить тридцять модулів, це такі досить великі модулі. Кожен модуль має десятикрокову систему вивчення німецької. Що я маю на увазі? Кожен модуль містить граматичний урок, тобто я буду розказувати, що містить один модуль, а ви розумієте, що таких є тридцять. Кожен модуль містить граматичний урок, кожен модуль містить модуль по відпрацюванню граматики, так, тобто ви прослухали граматичний урок, а потім йдете відпрацьовувати її у спеціальному модулі на різних вправах, на таких, як ви бачили у нас на нашому безкоштовному курсі, але це, звичайно, набагато більше, набагато ширше, набагато глибше, так, тобто це вже така набагато серйозніша робота. Потім після цього у вас є модуль, де ви просто отримуєте, власне, словник до нашої, до нашого уроку, так, де ви його вивчаєте, працюєте з ним, а потім переходите до модуль Wortschatz тренування. Що це таке? Так як рівень Б два містить суперскладні такі поняття, суперскладні, суперскладну лексику, то ми розробили спеціальний модуль, де ви спочатку цю всю лексику складну рівня Б два тренуєте в контексті. Ви її відтреновуєте, це такий також досить великий модуль, там близько двадцяти п'яти, деколи навіть тридцяти вправ, тобто це великий модуль серйозний. І потім вже, коли ви вивчили цю лексику в контексті, ви вже йдете її тренувати в наступних розділах. Так, це у нас є там наступний йде розділ читання, розділ слухання, розділ Schreiben та розділ Sprechen. Тобто це великі розділи, де ви тренуєте кожну навичку окремо на основі тої лексики, яку ви вивчили у, у розділі Wortschatz тренування. Тому я й говорю, що один модуль, він має таку дуже велику систему. Також, звичайно, що сюди входить у нас, це все я вже сказала, так, інтерактивний словник, тридцять плюс е, лексичних уроків, куди входять всі ці розділи, так, Lesen, Schreiben, Hören, Sprechen. Також сюди входить, звичайно ж, база матеріалів, чат учасників курсу, тобто це все обов'язково входить. І також сюди входить у, навіть у тариф стандарт два курси по підготовці до екзамену. Так, мається на увазі по підготовці до Deutsch Test für den Beruf і до Telco B два. Ці матеріали для нас розробила прюферка, яка приймає сама в екзамен в Німеччині рівня B два, тому це дійсно хороший досить такий матеріал. Я його особисто не писала, так як я не є компетентним прюфером, а я вважаю, що такі люди, вони все одно краще орієнтуються в цьому. Тому ми з нею зробили, так би мовити, таку співпрацю, і вона мені допомогла їх розробити. І я їх додала навіть до тарифу стандарт, тому вони там є, вони навіть на цьому тарифі будуть у вас входити. А, ось і все, власне, ви можете також перечитати, що сюди входить. Нагадую, що я буду робити повний огляд, і ви зможете побачити прямо це своїми очима. Тому що поки я розказую, так трохи тяжко зрозуміти, що саме я маю на увазі. І далі у нас є, звичайно ж, тариф X. Що сюди входить? Знову входить все те, що входить в тариф стандарт, та, тобто все те, про що я сьогодні говорила тільки що, про тариф, про курс B два, і сюди входять також наші клуби, так? Тобто тариф X – це про клуби. Сюди входить книжковий клуб, тобто різні книжки рівня B два, які ви читаєте, мається на увазі не просто книжки десь взяті з якогось повітря, так? Чи там якась класична література, а саме книжки адаптовані під рівень B два, і до них спеціально розроблені завдання. Це все ми не придумали, це все ми брали з різних навчальних видань німецьких, так, просто ми це адаптували під свою платформу. Тому ви маєте саме концентрований такий е, книжковий клуб, де ви тільки можете тренувати Lesen додатково, якщо ви хочете. Потім у нас є також аудіоклуб, де ви концентрацію виключно отримуєте саме для Hören, так, для тренування Hören. Там у нас є просто шикарні різні тести, де ви от можете там тридцять, я не пам'ятаю, чи скільки є модулів, де ви просто включаєте і слухаєте, і робите завдання одне за одним, одне за одним. Це прекрасно працює для прокачки слухання, до підготовки до екзамену. В принципі, для тих, хто погано розуміє на слух, так, це якраз таки така ідеальна штука, де ви не просто отримуєте п'ять-шість завдань за урок, а де ви одне за одним робите, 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 так, і вони всі просто працюють як така, як тренажер. Потім сюди, звичайно ж, також входить медіаклуб, там у нас будуть різні фільми, серіали і воркбуки до них, такі, наприклад, як Гаррі Поттер, такі різні різні мультики, так, тобто там у нас буде з чого вибрати, їх там, ну, нема прям сотні, але там дійсно є з чого обрати, і вони такі всі самі популярні, так, такі як Wednesday і тому подібне. Це, це, до речі, серіал. А також у нас буде екзаменаційний клуб, на це прошу дуже звернути увагу на рівні Б два, тому що там справді немало матеріалу. Там є матеріали саме по підготовці до рівня Б два, такі тренажери, так, які ви проробляєте, проробляєте, проробляєте і готуєтесь. Це окремий матеріал по підготовці, нагадую ще раз, це вже не є повноцінні якісь курси, книжковий клуб, медіаклуб, аудіоклуб, екзаменаційний клуб, це вже не є якісь уроки від мене, а це матеріали, які у нас є на платформі, які адаптовані під нашу платформу, які ви можете використовувати для підготовки до того чи іншого виду а, якогось, якоїсь зайнятості. Маю на увазі, хочете більше почитати, будь ласка, на платформі є адаптований книжковий клуб. Хочете подивитися якийсь фільм і поробити до нього завдання, ось, будь ласка, є медіаклуб. До речі, хто бачив на нашій платформі отой «Сам удома» уривок, який я викладала, це якраз таки отака схожа робота, тільки це по цілому фільму є, так, а не просто по якомусь маленькому шматочку. Далі аудіоклуб. Я думаю, всі розуміють, так, що там у нас є виключно робота з слуханням, і це саме як такий матеріал, так, як тренажер, можна сказати, який адаптований на нашу платформу, і там є з чого вибрати, що ви можете хочу те слухаю, хочу те слухаю, і виконуєте до нього завдання. Далі екзаменаційний клуб аналогічно, тобто ми вибрали найавторитетніші, найякісь крутіші, класніші посібники по підготовці до екзамену і адаптували їх до нашої платформи. Тобто ми екзаменаційний клуб не придумували, тому що коли людина готується до екзаменів, не треба нічого придумувати, не треба брати ніякі автентичні матеріали ні в якому разі. До екзаменів ми маємо готуватися по тих посібниках, які рекомендує та організація, яка, власне, цей екзамен дає, так, в плані того, що якщо ми говоримо про ТЕЛЬК, готуємося по матеріалах, які рекомендує саме та організація, яка проводить екзамен ТЕЛЬК. Так само це стосується Гьоте, так само це стосується Deutsch Test für den Beruf. Не треба шукати собі якихось інших дурниць. В плані екзамену це дуже важливо, тому я знаю, про що говорю, так як я досить багато студентів готувала до екзаменів Б два, С один в свій час. А далі у нас йде Sprachklub, так, ну, звичайно ж, це також якби є наш подарунок, сюди входить десять занять в наш Sprachklub, і ви отримуєте його як просто додаткову опцію, так, це тільки в чорну, честь Чорної п'ятниці ми їх додаємо, і також сюди, звичайно ж, входить ей ай-асистент, який також перевіряє ваше говоріння, ваше слухання, ваше говоріння, ваше письмо, те, що ви на платформі собі там отримуєте завдання по говорінню, ви з ним можете це обговорити. Цей ей ай-асистент є спеціально налаштований під наш матеріал, під нашу платформу, під нашу лексичну базу. Він зараз в розробці у нас, і я насправді вважаю, що це дуже і дуже класна альтернатива, аби не тратити надто багато коштів, наприклад, так, на те, аби вас людина просто послухала на живому уроці. І далі, звичайно, у нас є тариф преміум. Що це у нас є за такий тариф?
Сюди входить все те, що входило в тариф стандарт та в тариф X, плюс додатково сюди входить, звичайно, супровід від мене в плані того, що я буду з вами в одному чаті, буду пояснювати вам все, що ви не розумієте, буду вам давати якісь свої поради, якщо вони вам потрібні. А, тобто, якщо, наприклад, інші тарифи, їх куратори курують, так, їхні чати, то ваш чат буду курувати я. І також у вас сюди входить щотижневе розмовне практичне заняття, це двадцять п'ять розмовних клубів протягом шести місяців, тому що курс Б два на тарифі преміум розрахований на шість місяців, так як це дійсно така дуже об'ємна робота. Ми на один модуль рахували шість днів, так? Ну і рахуйте, шість днів на тридцять модулів – це сто вісімдесят днів. Тобто це є шість місяців. А також сюди входять додаткові граматичні міні-курси, вони входять в будь-який тариф X, тому за це можете абсолютно не хвилюватися. Отже, я надіюся, що вам все зрозуміло. І тепер стосовно цін. Бачите самі, що ціни неймовірно, неймовірно класні для таких продуктів, бо це справді великі продукти. Абсолютно кожен урок містить мінімум п'ятнадцять, двадцять, тридцять вправ, тобто це великі уроки, повне пояснення кожної теми від мене. Дуже великі об'ємні в плані лексики, це робота, робота над кожним уроком, над говорінням, читанням, слуханням, письмом. Тобто це ні в якому разі не просто якийсь чек-лист, я пізніше це все покажу з понеділка, ні в якому разі не якась там просто якийсь там пі ді еф-файлик, який ви маєте заповнити, чи там якихось п'ять чи шість вправ. Ні, будь ласка, за це задумайте, не, не думайте, за це забудьте, так, це зовсім не е, такий підхід до навчання. Це справді великі об'ємні програми, так, для навчання, де є повністю вся граматика, де є повністю вся лексика викладена, вона просто є організована в одну грамотну велику систему. Кожен курс містить по десять лекцій, так, і вже ці лекції розбиті. На рівні Б два це тридцять великих модулів, які кожен модуль розбитий на десятикрокову систему. На рівні Б один це у нас є тридцять уроків, так, тобто десять лекцій, кожна лекція містить по три уроки, це великі об'ємні уроки, де ви за один урок повністю вивчаєте одну граматичну та одну лексичну тему. І на рівні А два це також десять лекцій, де також одна лекція містить і граматичні уроки, і лексичні уроки. Супер! Отже, які ціни? На рівні А два у нас зі знижкою виходить сто п'ять євро, тобто ми робимо знижку шістдесят євро. У нас дійсно саме так коштував курс без Чорної п'ятниці. А далі рівень Б один у нас був сто сімдесят п'ять євро, стало сто п'ятнадцять євро, також супер, я думаю, класна пропозиція. А далі курс Б два у нас було сто дев'яносто п'ять євро, стало сто тридцять п'ять євро, знову ж таки можна зекономити шістдесят євро, що я вважаю дуже класно. Стосовно пакетів, це взагалі моя найулюбленіша річ, тому що я вважаю, що тут взагалі це таке золото, так як можна весь, від, починаючи від рівня А один до закритого Б два, до Б два плюс, я би сказала, так, за триста п'ять євро дійти, тобто можна купити собі три курси, і вони закривають повністю програму своїх рівнів як лексично, так і граматично.
Зверніть увагу, два курси А два плюс Б один буде сто дев'яносто п'ять євро, тобто це ще додаткова економія. Два курси Б один плюс Б два буде двісті п'ятнадцять євро, знову ж таки, ще додаткова економія, так, бо ви самі бачите, скільки виходить різниці, якщо навіть по знижці взяти Б один і Б два, додати їх, то все одно виходить очевидна вигода. І далі три курси А два плюс Б один плюс Б два виходить у нас триста п'ять євро, знову ж таки, це дійсно така все одно очевидна вигода, навіть з знижками ви економите близько, а, якщо мені не зраджує моя математична, мій математичний розум, так, це у нас є п'ятдесят п'ять євро. Тобто це все одно дуже прикольна пропозиція. Супер. Тепер стосовно тарифу X, так, у нас тепер він зараз зі знижкою буде коштувати сто шістдесят п'ять євро для рівня А два, для Б один сто вісімдесят п'ять євро і для Б два двісті п'ятнадцять євро. Я нагадую, що туди входить, окрім стандарту, різні наші оці клуби, так, на платформі, плюс десять розмовних клубів, плюс ей ай-асистент, так, який з вами буде тренувати говоріння і письмо, тобто Schreiben. Тому я вважаю, що це супер класна все одно пропозиція за ту величину курсу, так, і за ту кількість розмовних занять, які ми даємо як подарунок до цього курсу. А, супер. І тепер у нас є преміум тариф, це там, де у вас є щотижневе, прямо таке щотижневе розмовне практичне заняття, де в чаті з вами я перебуваю, де я вас супроводжую, так, відповідаю на ваші питання. Отже, за А два це буде двісті двадцять п'ять євро, за Б один це буде двісті сорок п'ять євро і Б два це буде двісті сімдесят п'ять євро. Хочу нагадати, що на Б два у вас буде двадцять п'ять розмовних живих практичних занять у невеликій групі. Ви самі знаєте, що одне розмовне практичне заняття з запланованою програмою вчителем коштує десять євро, тому тільки розмовних клубів тут є на двісті п'ятдесят євро, а сюди входить повний величезний курс, входять всі клуби, підготовки до екзаменів, медіаклуби, тому це дійсно дуже крута вигідна пропозиція. Також стосовно стандарту я хотіла сказати, я тут це не записала, але я це запишу пізніше, що всі, хто купують стандарт, ви будете мати можливість е, вибрати собі один курс, точніше один клуб в подарунок того рівня, який ви купуєте. Наприклад, на рівні А два, якщо ви, допустимо, купили курс А два стандарт, ви маєте можливість обрати собі в подарунок або медіаклуб, або книжковий клуб, або аудіоклуб, або екзаменаційний клуб. Аналогічно, якщо ви купляєте Б два, ви маєте можливість обрати собі один клуб в подарунок, окрім, звичайно, шпрах-клубів, так? Таке саме з рівнем Б один. Ви маєте право обрати або якийсь книжковий клуб, або аудіоклуб, або екзаменаційний клуб, або медіаклуб. Щось одне з цього ви собі можете обрати як подарунок. Пакети стандарт, вони взагалі будуть містити велику кількість подарунків. Я вас одразу попереджаю, це буде така, такий сюрприз для вас.
Тому що пакети стандарт, ми їх постараємося наповнити всі, з всіх клубів, взяти такі найприкольніші, найкласніші штуки і як подарунок вам додати, вам їх взагалі дати. Так, це стосується і воркбуків по фільмах, серіалах, це стосується і читацького клубу, це стосується аудіоклубу, тобто ми постараємося зробити для вас його таким наповненішим, ем, таким, аби він дійсно виглядав суперсвятково для вас. Отже, це все. Всім дуже дякую. Все одно це зайняло двадцять п'ять хвилин, тому я вирішила в цьому відео не показувати платформу, тому що це займе годину. Не думаю, що годину хтось захоче це дивитися. Якщо у вас будуть будь-які запитання, питайте. Пам'ятайте, що я на днях викладу повний огляд кожного курсу окремо. Це буде день відкритих дверей на курсі А два, день відкритих дверей на курсі Б один та день відкритих дверей на курсі Б два. Отже, я вас буду дуже чекати. Всім дуже дякую за увагу. І будемо зустрічатися з вами наступного тижня від понеділка на нових заняттях.